Зараз не повіки.
Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, який на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з величі милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоєму і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах народила мене мати моя, бо Ти істину полюбив, невідоме і таємне премудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене гісопом, і буду я чистим, омий мене, стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від себе, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім підкріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертву забажав, я приніс би, але всеспалення Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем розбитим і смиренним Бог не погордує. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудують стіни Єрусалима. Тоді угодна буде Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Хвилею морською,
покрив Ти гонителя, мучителя, Той, кого діти спасенних покрили землею, а ми, як діви, Господа співаємо, бо славно прославився.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Господи Боже мій, погребальні співи надгробну пісню Тобі принесу, бо Ти терпів погребінням Твоїм, відкрив мені вхід до життя і смертю смерть, і пекло умертвив. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Небесні і підземні сили, побачивши Тебе вгорі на престолі і внизу у гробі, Спасе мій, дивувалися умертвінню Твоєму, незбагненно для розуму бачити Тебе мертвим життя подателю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб наповнити все Твоєю славою, Ти зійшов у глибини землі. Від Тебе бо не приховався склад мого єства, що від Адама і погребінням оновлюєш мене зітлілого, Людинолюбцю.
Тебе, що народа повісив землю без підпори, всі творіння, побачивши на лобному місці повішеним, від жаху великого здригнулися, взиваючи: Нема святого, крім Тебе, Господи.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Різними прообразами провістив Ти погребіння Твоє, а нині таємне Твоє показав Ти як Бог, щоб ті, що в пеклі, Владику взивали: Нема святого, крім Тебе, Господи. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ти простягнув руки і зібрав тих, що були давно розсіяні, а коли одягнувся у плащаницю, Спасе, і поклався у гробі, Ти визволив закутих у кайдани, які взивали: Нема святого, крім Тебе, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У гробі запечатаному Ти, кого неможливо вмістити, добровільно був покладений, але силу свою Ти показав діянням тим, що хто божественну могутність оспівує: Нема святого, крім Тебе, Господи, Людинолюбцю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воїни, що охороняли гріб Твій, Спасе, упали, як мертві від сяйва ангела, який з'явився жінкам-мироносицям і сповістив про Твоє воскресіння. Тебе прославляємо, переможця тління, припадаємо до Тебе, що воскрес із гробу, єдиного Бога нашого.
На хресті Твоє божественне приниження перебачив Аввакум, і жахнувшись, взиває: Ти знищив владу сильних тварей, приєднавшись до тих, що в пеклі, як всесильний.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Ти освятив нині сьомий день, що у давнину благословив спочинком від праці, бо все оновлюєш, Спасе мій, суботу шануєш і нас навчаєш. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, силою неперевершеною, якою Ти отримав перемогу. Душа Твоя відділилася від плоті, розірвавши кайдани обох, смерті і пекла, Твоєю владою, Слово. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пекло, зустрівши Тебе, засмутилося, а побачивши людину обожнену, вкриту радою і всемогутню, і від страшного видіння загинуло.
Богоявлення Твого, Христе, що заради нас милостиво сталося, Ісая побачив світло невечірнє, і з ночі радіючи взивав: воскреснуть мертві, і встануть ті, що у гробах, і всі, що живуть на землі, радітимуть.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Ти твориш земне новим, Сотворителю, сам ставши земним, і плащаниця, і могила виявляють таємницю, пов'язану з Тобою, Слово, бо Тебе до поховання готуючи, благообразний радник виконує предвічну раду Твого Отця, яка Тобою дивно оновлює мене. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Смертю Ти змінюєш смертне, а погребінням тлінне, бо як належить Богові, перебуваєш незмінним, творячи безсмертним, прийнятим Тобою, бо плоть моя, Владико, не зазнала тління, і душа моя дивовижно не залишилася в пеклі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, Сотворителю мій, вийшов із Непорочної і в ребра був проколотий, через неї оновив Єву, ставши Адамом, заснув надприродно сном природним, і життя підняв від сну і тління, як всемогутній.
Взятий був та не втриманий у пащі китові Іона, твій прообраз, Христе, що страждав і був похований, і Звіра він вийшов, як із чертога, а до сторожі звертався: ви тримали за марне й неправдиве, а справжню милість зневажили.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Били Тебе, Слово, але Ти не відділився від тіла, яке прийняв, бо хоч і зруйнували Твій храм під час страждань, але і тоді залишилося єдине сполучення Божества і плоті Твоєї, бо в обох природах був Ти єдиний Син, Слово Боже, Бог і людина. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Убивчим для людини, а не для Бога був гріх Адама, бо хоч і страждало Твоє тілесне єство, але Божество було безпристрасним. Тлінне Твоє тіло перетворив Ти на нетлінне і став джерелом нетлінного життя через Воскресіння. Слава Тобі, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царює пекло над родом людським, але не вічно, бо Ти, Всемогутній, будучи покладеним у гробі, життєдайною рукою ключі смерті розкидав і провістив визволення дійсне тим, що спали там від віку, ставши первістком воскресіння з мертвих, Спасе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Той, хто закрив безодню, стає мертвим і, огорнений плащаницею зі смирною, покладається у гробі, як смертний, будучи безсмертним. А жінки, прийшовши помазати його миром, плакали гірко і виголошували: «Ця субота преблагословенна, бо, заснувши нині, Христос воскресне на третій день».
Невимовне чудо, той, хто визволив трьох побожних юнаків із полум'я, у гробі мертвий бездиханний покладається, на спасіння нас, що співаємо: Визволителю Боже, благословенний Ти.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Вразилося пекло, прийнявши в саме серце ураженого списом у ребра, і стогне вогнем божественним обпалене, на спасіння нас, що співаємо: Визволителю Боже, благословенний Ти. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Багатий гроб, бо, прийнявши у себе Творця життя, ніби Такого, що спить, став божественною скарбницею на спасіння нас, що співаємо: Визволителю Боже, благословенний Ти. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Життя всіх виконує закон померлих і покладається у гробі, який стає джерелом воскресіння на спасіння нас, що співаємо: Визволителю Боже, благословенний Ти. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдине було нерозлучне Божество Христове, те, що в пеклі і у гробі, і в Едемі, з Отцем і Духом на спасіння нас, що взиваємо і співаємо: Визволителю Боже, благословенний Ти.
Жахнеться від страху небо, і захитаються основи землі. Ось бо з мертвими з'єднується той, хто у вишніх живе, і в малому гробі дивно покладається. Його ж, юнаки, благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Зруйнувався пречистий храм, але він відновлює зруйновану скинію, бо до Адама першого другий, що у вишніх живе, зійшов аж до пекельних сховищ. І його ж, юнаки, благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Покинула сміливість учеників, і відзначається Йосиф Аримафейський, бачивши бо мертвим роздягненим Бога всіх, прохає і погрібає, взиваючи: Юнаки, благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О чудо нове, о милосердя, о невимовне терпіння! З волі своєї під землю похований той, хто у вишніх живе, з Богом наклепом за обманщика, і Бога за обманщика вважають. І його, юнаки, благословляйте, священники, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки.
Не питай за мною мати, бачивши у гробі Сина, що його в утробі без сім'я зачала, стану бо і прославлюся, і назавжди Піднесу і славою, як Бог, тих, що з вірою і любов'ю Тебе величають.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! При дивному народженні Твоєму болі сей не зазнала надприродно, тому була блаженною, одвічний Сину, а нині бачу Тебе мертвим, бездиханним, Боже мій, мечем скорботи розривається моє серце, але воскресни, щоб мене величали. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Земля покриває мене з волі моєї, мати моя, але ворота пекельні тремтять, бачивши мене, одягненого в закривавлену одежу покарання, бо ворогів моїх подолавши, як Бог, воскресну і звеличу Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хай радіє творіння, хай веселяться всі земні, бо ворог пекло полонене. Жінки з миром хай зустрічають, Адама з Євою визволю і на третій день воскресну.
Не ридай зо мною, мати, бачивши в гробі Сина, що його в утробі без сім'я зачала, стану бо і прославлюся, і назавжди піднесу із славою, як Бог, тих, що з вірою і любов'ю Тебе величають.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Коли зійшов Ти до смерті, Життя безсмертне,
тоді пекло умертвив Ти сяйвом Божества, коли ж Ти померлих із глибин земних воскресив, всі сили небесні взивали: Життя Подателю, Христе Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за блаженнішого владику і отця нашого, митрополита Епіфанія, і високопреосвященнішого владику нашого, митрополита Михаїла, і за всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Україну нашу, за уряд, військо і народ її, за державність і спасіння.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за всіх братів, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти благий, людинолюбний Бог, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, Помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.